А ми будували плани, ми мріяли, жили, як раптом нас визволять захотіли, і підло вірвавшись під ранок, здаля, змінилось ураз в українців життя. Нема в нас ні сну, ні покою, ні щастя. Десь взялось прокляте рашистське ненастя, все кривдить, псує, розриває родини, бомбить нас вночі і стріляє у спини, вбиває фізично, нищить морально, стирає з землі. І усе це безжально. Нічого святого у орків нема. Як носить злодіїв бідна земля? Допоки боятимось звуку сирен, вже час зруйнувати страшний Карфаген.